Натура на ура!
Привіт-привіт! Це програма для дорослих і дітей. Зараз ви відпочиваєте і вам спокою не дають малі питайлики. Тоді саме час вам разом подивитися цю програму. Запевняю, не лише малим дітям, а й дорослим буде цікаво. Головне, налаштуйтеся на відпочинок. Сьогодні ми із допитливим прибульцем Зіком ближче познайомимося із тими створіннями, які викликають і відразу, і захоплення. Одні їх називають огидними, інші – прекрасними. Що ж, у кожного свій смак. Ми часто називаємо тих, хто нам подобається, лялечкою або ж метеликом. І чомусь ніхто не скаже «гусінь ти моя». І як це несправедливо, адже йдеться про одне і те саме створіння. Воно спочатку огидно повзає та жере у величезній кількості, тоді просто лежить і все це перетравлює. І ось де диво перетворюється на божественну красу. Рухи метелика зачаровують, його крила, що виглядають як розфарбовані, насправді складаються з дрібнесеньких різнокольорових лусочок. Тому їх так і називають лускокрилі. І це не єдина дивовижна особливість метеликів.
Метелики відомі завдяки своєму життєвому циклу, що починається на стадії личинки та гусені і завершується дивовижним перетворенням. Таким чином з'являються ці прекрасні істоти. Зіку, протягом життя метелики проходять 4 стадії. Спочатку з'являється яйце, потім із нього виходить гусінь, яка згодом перетворюється на лялечку, а потім із кокону виходить дорослий метелик. Хіба це не дивовижно? Більшість метеликів має складний малюнок на крилах. Поглянь на відтінки синього кольору. Гарний малюнок служить камуфляжем, щоб хижаки, насамперед птахи, не могли бачити метеликів на деревах. Метелики куштують їжу, стоячи на ній, адже на їхніх ногах знаходяться органи смаку. Схоже, ця бджола теж не проти цим поласувати. Пилок рослин прилипає до ніг метеликів, і вони переносять його від квітки до квітки, допомагаючи квітам розмножуватися, а також створюючи нові види рослин. Нетля – ще один представник сімейства метеликів. Вони створюють кокони навколо свого тіла. Ці кокони зроблено з шовку, фрагментів рослин та ґрунту.
Більшість метеликів літає вдень, а нетлі з'являються лише уночі. Зіку, гусені ненажерливі істоти. Вони витрачають весь свій час на пошуки їжі. Вони повинні запастися енергією, щоб створити кокон. Справді, Зіку, ці квіти мають гарний вигляд, але насправді це метелики, що отримують свою улюблену їжу – нектар. Вони п'ють його крізь хоботок, що нагадує соломинку. Деякі метелики відкладають яйця на нижніх частинах рослин, а деякі розкидають їх, перебуваючи у повітрі. Інші, наприклад, капустянка відкладає яйця на листі капусти. Зіку, метелики мають 6 ніг. Вони настільки тонкі, що загалом важать як 2 пелюстки троянд. Метелики літають протягом дня. Відпочиваючи, вони складають крила. Так, Зіку, це теж метелик. Вони можуть мати найрізноманітніші форми та розміри. На їхніх крилах можна побачити дивовижні малюнки усіх кольорів. Зіку, чи знаєш ти, що метелики можуть жити у будь-якій частині планети, де клімат не занадто спекотний і не дуже холодний? Гаразд, тепер перевіримо, що ти дізнався про метеликів. Ми знаємо, що вони починають своє життя на стадії гусені. У дорослого метелика яскраві крила. Ці комахи харчуються нектаром квітів і відкладають яйця на листі дерев.
Позмагатися із гусінню метеликів своїм апетитом може хіба що сарана. Тому ми так і говоримо «ненажерний, як сарана», маючи на увазі тих, хто багато їсть. І коли йдеться про велику кількість ненажер, говоримо «налетіли, як сарана». Ця комаха – найстрашніший сон сільськогосподарників, бо одна зграя може звести нанівець всі сподівання на гарний врожай. Вони їдять все зелене, що росте на їх шляху, і все ж у сарани є дещо, що викликає захоплення цінителів прекрасного. Вони неперевершено співають, а точніше грають на своїх задніх лапках.
Ці комахи перебувають у постійному русі. Сарана – родич коника. Вони можуть пересуватися великими групами і долати обширні відстані. Таку групу називають роєм. Ці тварини мають неабиякий апетит. Рій сарани може знищити ціле поле, завдаючи чималих збитків фермерським господарствам. Зіку, не варто запрошувати цих тварин до себе додому. Великий рій сарани може з'їсти до 20 тонн рослинності на день.
Сарана чудово стрибає. Найкраще це роблять самки. М'язи задніх кінцівок дорослої самки мають силу, завдяки якій можна підняти пів кілограма цукру. Правильно, Зіку, рій може налічувати мільйони або мільярди комах, що пересуваються сільською місцевістю. Сарана полюбляє жити на полях, луках, гаях, тобто місцях, де можна знайти багато рослин. Дивися, зараз у них обід. Сарану важко побачити у природному середовищі. З першого погляду вона схожа на частину рослини. Коли на сарану нападають, вона плюється коричневою рідиною. Деякі науковці вважають, що ця рідина може захистити її від нападів інших комах, зокрема мурах. Зіку, сарана – травоїдна істота. Це означає, що вона отримує енергію лише від рослинної їжі, вона нічого більше не їсть. Схоже, ця сарана дуже поспішає. Гадаю, неподалік знаходиться багато соковитих рослин. Навіть автомобіль, що рухається, не може завадити сарані. Ці комахи можуть їсти стільки, скільки вони важать. Більш приваблива властивість сарани – її здатність співати. Зазвичай співають самці. Вони роблять це для того, щоб привернути увагу самок або налякати інших самців. Зіку, тільки уяви, сарана може стрибати на відстань у 20 разів більше власного зросту. Добре, тепер перевіримо, що ти дізнався про сарану. Ми знаємо, що групу цих комах називають роєм. Вони є близькими родичами коників, сарана любить жити на полях. Це травоїдні тварини, тобто вони харчуються лише рослинами.
Кровопивці, але такі милі. Йдеться про комарів. Недаремно ж ми говоримо «пищить, як комарик». Так ніжно дійсно можна сказати про комарика, але не про комариху. На відміну від комара, комариха не харчується нектаром, а по-справжньому п'є з нас кров. А інакше вона не виносить яйця і не відкладе своє потомство. Єдине, що тішить, живуть вони недовго.
Насправді цей комар збирається поласувати своєю улюбленою стравою – кров'ю.
Я розумію, це звучить жахливо, але самка комара може випити стільки крові, скільки сама важить. Кусаються лише самки, адже їм потрібен білок, щоб відкласти яйця. Дивіться, як швидко вона рухає крилами. Звук, який дошкуляє людям, виробляється крилами комарів, що літають у кімнаті. Комарі живуть недовго. Самка може прожити від 3 до 100 днів, а самець від 10 до 20. Зіку, тебе колись кусав комар? На тілі з'являється червоний пухирчик, який може свербіти. Якщо ви збираєтеся на вечірню прогулянку, не забудьте скористатися засобом від комарів, тоді ці комахи залишать вас у спокої. Як і у метелика, у комара є довгий хоботок. Проте, на відміну від метелика, він використовує його, щоб кусати людей. Комарі часто живуть біля води і болотистих місць. Саме тут вони розмножуються і рояться. Зіку, це комар наївся від пуза, дивися, щоб ти не став наступною жертвою. Ці комарі готові вийти на полювання. Важко повірити у те, що ці крихітні створіння дуже небезпечні, адже вони можуть переносити різні хвороби. Гаразд, Зіку, що ти дізнався про цих комах? Ми знаємо, що лише самки п'ють кров. Після укусу на тілі з'являється пухир, що може свербіти. Комарі рухають крилами настільки швидко, що вони починають гудіти. Ці комахи полюбляють жити у болотистих місцях, отже наше знайомство з комарами завершено. Не знаю чому, але після нього у мене все тіло свербить.
Особисто я не зустрічала людей, які захоплюються тарганами. Та виявляється, такі люди є. І не просто захоплюються тарганами, а й розмножують їх. Зараз попрошу гидливих відійти від телевізорів, бо на екрані з'являться незвичайні хатні прусаки, до яких багато хто і звик. Ви побачите здоровенних, страшно огидних тарганів.
У тарганів 6 ніг і принаймні 18 колін. Таргани можуть повзати по стінах, тому що у них є невеличкі кіхті на ногах, призначені саме для цього. Зіку, напевно, ці таргани обнюхують тебе. Вони використовують свої вусики або антени як носи. Їхній нюх настільки гострий, що вони можуть розрізнити своїх родичів або знайомих за їхнім запахом.
Таргани живуть у групах. Вони люблять теплу погоду. Таргани – нічні тварини. Це означає, що в основному вони з'являються уночі. Тарганів приваблює їжа. Їх можна побачити біля сміттєвих баків або у місцях, де знаходяться залишки їжі. Зіку, таргани – всеїдні істоти. Це означає, що вони можуть харчуватися рослинами та іншими тваринами. Оскільки таргани харчуються залишками їжі, вони можуть з'їсти будь-що. Гаразд, Зіку, що ти дізнався про тарганів? Ми почули, що таргани – всеїдні істоти. Вони харчуються рослинами та іншими тваринами. Вони живуть у великих групах. Таргани – нічні істоти, це означає, що вони виходять на пошуки їжі уночі.
Прибити таргана чи муху, як на мене, не вважається вбивством. Проте і до надокучливих мух дехто ставиться із ніжністю. Муха, муха, цокотуха, йдеться у віршику. Автор Корній Чуковський включає дитячу уяву. Далі страшніше. «Приходите, тараканы, я вас чаем угощу». Пам'ятаєте, чим закінчився їх бенкет? Поки пригадуєте, нам розкажуть про мух те, що не увійшло до казки.
Зіку, існує багато різновидів мух. Найчастіше ми бачимо звичайних домашніх мух, плодових мушок і комарів. Гець – інший різновид мухи. Він боляче кусається. Домашніх мух приваблює їжа та сміття. Чистота – найкращий захист від цих набридливих істот. В основному немовлята тварин дуже симпатичні, проте цього не можна сказати про дітей мухи. Муха починає своє життя у вигляді личинки. У мух дуже великі очі. Вони складаються з сотень маленьких частин, що утворюють шестикутник. Справді, Зіку, ці комахи дуже схожі на мух, але насправді це цикади. Цикада – найголосніша комаха у світі. Цей звук можна почути на відстані 400 метрів. Цикади не є отруйними, тому ними харчуються багато тварин. Як і мухи, цикади надзвичайно швидкі і можуть перелітати з одного місця на інше. Існує багато різновидів мух. Я не у захваті від м'ясних мух, проте мені подобаються вовняні мухи. Увечері ці дивовижні комахи можуть влаштувати справжнє світлове шоу. Тепер перевіримо, що ти дізнався про мух. Ти почув, що у них великі очі у формі шестикутника, вони починають життя у стадії личинки. Мухи дуже швидкі, вони постійно перелітають з одного місця на інше.
Сподіваюся, ви згадали, чим завершилося чаювання у мухи-цокотухи. Розгарячілих гостей розігнав павук, а муху з'їв би, якби не сумнівний герой комар. І гості таки завершили гуляння вже на весіллі у мухи та комара, що у природі неможливо, як ви розумієте. Казка є казка, але хто ж він, павук, наш друг чи ворог? А може, й не потрібно так категорично?
Деякі павуки безпечні, але інші представники цього сімейства мають отруйні ікла. Зіку не можна піднімати павуків, особливо таких великих і волохатих, як цей. Деякі павуки плетуть павутиння, інші цього не роблять. Призначення павутиння – заманити у пастку комах, яких павук потім з'їдає. Павуки належать до сімейства павукоподібних. Багато представників цього виду мають гострі ікла. Усі самки загортають свої яйця у павутиння, щоб захистити потомство. Павуки не належать до комах. У комах лише 6 ніг, а у павуків – 8. Ці страхітливі істоти теж належать до сімейства павукоподібних. Це скорпіони. Як і у павуків, їхній укус може бути дуже небезпечним. Не підходь до них, Зіку, на них можна дивитися, але не торкатися. У скорпіонів є 4 пари ніг, у тому числі клешні. Спробуй угадати, хто їхня улюблена здобич – павуки. Скорпіони – м'ясоїдні тварини, це означає, що вони їдять інших тварин. Вони паралізують здобич отрутою, що знаходиться на кінчику хвоста. Скорпіони часто живуть під скелями і руїнами. На полювання вони виходять уночі. Отже, час перевірити, що ти дізнався. Павуки та скорпіони належать до сімейства павукоподібних. У павуків є ікла, вони можуть робити павутиння, щоб спіймати здобич.
А що ми знаємо про черв'яків? Те, що вони ходять з мужиками на рибалку. І не тільки. Вони переробляють ґрунт, роблять його більш плодючим. Серед них немає дівчаток та хлопчиків, тобто розподілу на стать. І вони можуть відновити частину тіла, передню чи задню, немає різниці. Уявляєте?
Це досить симпатична тварина. Це хробак, завсідник наших садів. Хробак має довге тонке тіло. Він живе у багнюці. У нього м'яке кругле тіло без ніг і хребта.
В основному хробаки харчуються дрібними рослинами і тваринами, інші – продуктами гниття. Яка гидота! Хробаки живуть там, де можуть отримати їжу, вологу, кисень та прийнятну температуру. Не отримавши цього, вони вирушають на пошуки іншого помешкання. У хробака немає рук, ніг або очей. Незважаючи на це, вони можуть відчувати світло. Це допомагає їм ховатися глибше у ґрунті. У хробаків вогка шкіра укрита слизом, лише так вони можуть залишатися здоровими. Зіку, чи знаєш ти, що вага щоденної їжі хробака дорівнює його власній вазі? Хробаки належать до безхребетних тварин, тобто у них немає жодних кісток. Тунелі хробаків дуже глибокі. Завдяки цьому верхній шар ґрунту добре перемішується. Саме тому садівники дуже люблять цих тварин, адже вони приносять велику користь. Гаразд, Зіку, час перевірити, що ти дізнався про хробаків. Хробаки живуть у багнюці, їхня шкіра завжди має бути вкрита слизом, у хробаків немає ніг. Це безхребетні тварини, це означає, що у них немає жодних кісток.
Розповідати про равликів можна багато, особливо у віршах. Давайте не занурюватися у літературу та біологію, а просто полюбуємося цими слизькими, але дуже милими створіннями.
Равлики живуть у садах, водоймах і навіть у морі. Вони належать до групи тварин, що називаються молюсками. Тіло равлика дуже довге, вогке і укрите слизом. Мушля захищає його м'яке тіло. Коли равлик відчуває загрозу, він просто ховається у своїй раковині. У равлика є дві пари щупалець на голові. Очі знаходяться на довшій парі. Більш коротка пара застосовується, щоб орієнтуватися у просторі. Равлики – травоїдні істоти. Пам'ятаєш, це означає, що вони харчуються рослинами. Зіку, що ще ти дізнався про равликів? Ми знаємо, що їх захищає мушля, їхнє тіло вкрите слизом. Равлики – травоїдні істоти, отже, вони їдять лише рослини. Вони належать до групи молюсків. Зіку, ти швидко засвоїв інформацію про цих повільних тварин.
Змії. Від одного слова у когось поповзли мурашки по шкірі, але ці гади не такі вже й гади. Скільки корисного вони приносять людям. Змовчу про шкір галантерею, а згадаю про ліки з отрути та м'ясо, яке здається багатьом смачнющим.
Отруйні та нешкідливі, великі і маленькі, усі змії, від гримучої пустельної змії до карликової змії труби, мають спільні риси – довга тонка форма, лускате тіло без ніг, очі, що не можуть мигати. Змії – рептилії. Це означає, що їм потрібна висока температура сонця, щоб регулювати температуру власного тіла. Саме тому багато видів змій живе у теплих, вологих тропічних регіонах планети. Деякі змії живуть на деревах, деякі мають дивне забарвлення, проте усі вони мають подвійний язик. Це означає, що він має два кінці. Отрута королівської кобри, найбільш отруйної змії у світі, достатньо сильна, щоб убити слона. Зіку, будь обережним. Зіку, чи знаєш ти, що змії знімають свою шкіру? Вони знаходять твердий предмет, труться об нього мордою, щоб розірвати стару шкіру, а потім повільно виповзають, залишаючи її на землі. Зіку, змії – м'ясоїдні тварини. Це означає, що вони їдять інших тварин. Луската шкіра змій має гарний вигляд, особливо якщо вона вкрита яскравими малюнками і візерунками. О Боже, ці змії просто величезні! Не знаю, як ти, а мені не дуже зручно у такому товаристві. Деякі люди тримають їх удома. Особисто мені важко уявити, як можна пестити удава. Існує багато різновидів змій у світі, деякі з них дуже маленькі, інші дуже довгі. Гаразд, тепер перевіримо, що ти дізнався про змій. Ми знаємо, що змії – м'ясоїдні тварини. Це означає, що вони їдять інших тварин. Змії – рептилії, тому вони полюбляють ніжитися на сонці. Змії повзають з одного місця до іншого. У них луската шкіра.
І ті, що бігають, і ті, що плавають, ті, що літають, і ті, що повзають, всі вони для чогось та створені. Дізнаємося про них більше. Збирайте свою родину та інших звірів біля телевізорів наступного тижня у той же ж час.
Натура на ура!